Українка, але це не моя ще думка.
Кров.
Ви, ви висказуєте свою думку, але не мою.
Дуже погано, вам доведеться відповідати за це. Вам доведеться відповідати за це. Якщо це не ваша думка, то ви, то ви розумієте, що таких людей називають зрадниками.
Хто відповідати буде? Ну ви, ви нав'язуєте своє, е, ви нав'язуєте свою думку.
Мені нав'язували в період окупації. Мене питали, хочу я щось чи ні.
А навіщо ви нав'язуєте мені?
Він як
От
Я захищаю.
громадянин України
так
Я
має право
я, я, ну я теж маю свою думку, я теж маю право.
захищаю. Я захищаю. Я захищаю. Розумієте? Мене зневажають. Ось зараз мене зневажають.
Питають у одних, і людина починає коментувати.
Мене зневажають, мені намагаються нав'язати.
Його питають, він відповідає.
Я не хочу, щоб сьогодні вшановували окупантів. Розумієте? Взагалі не хочу, щоб вшановували. Хто дав моральне право Петру Порошенку влаштовувати отам от свістоплясу?
Де?
На тому місці, де зариті совєтські окупанти. Хто? Я ще раз повторю, хто дав право?
Давайте так, колеги, будемо акцентувати увагу на, на, держ, на державотворчому потенціалі, на тому, що люди дійсно обурені рядом, скажімо, таких ну, кроків нової української влади і намагаються в, в будь-який спосіб заманіфестувати свою позицію.
Яке, от і я хочу знати, що він там робить. Нас не чують. Нас не чують, розумієте?
Просто люди хочуть якось по- заявити про свою позицію.
Нас не влаштовує те так зване так зване перемир'я. З ким перемир'я? З окупантами. Переходять кордон сусідньої Росії, переходять кавказці, переходять просто найманці.
А вы не думаете, что это просто во- заблуждение людей?
Чи є? Чи є?
Україна в небезпеці, реально неоголошена війна.
Мої друзі, мої друзі зараз беруть участь у. Володимир, перепрошую. Мої друзі зараз беруть участь у бойових діях. Я з ними майже кожен день на контакті. Затримують громадян Росії. Я сам у Києві був от на судовому процесі, коли підтвердили, суд підтвердив арешт одному громадянину Росії, який приїхав для того, щоб брати участь у бойових діях. Яке це яке помилка? Якщо там е, на сході України занадто багато, занадто багато населили етнічних чужинців в період окупації, так званих росіян, які сьогодні заявляють, що вони не хочуть бути в складі України, навіть якщо вони так, як і ви, мають громадянство України, то це не означає, що вони можуть мати свою думку тут.
Я 33 роки тут живу, я тут народилася.
Яке це має значення? Ну то й що? Етнічно хто ви? Етнічно хто ви?
Ми всі, ми всі слов'яни.
Які слов'яни? Ну, поляки слов'яни, болгари слов'яни.
Всі слов'яни. Ну, ми всі слов'яни. І між, і між нами.
Кацапи це не слов'яни, мушу вас розчарувати.
е,
Це мішанина, це гібрид.
Це, це так як оце говориться, це, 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 це дуже,
Кацапи це така мішанина
Це ви так
ду- ду-
слов'янофілна
вважаєте.
дуже невірно, тому що
мішанина,
Це ви так вважаєте.
слов'ян багато.
Багато.
Ну так е, і при чому там слов'яни до, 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 до нашої країни? Взагалі ніякого відношення немає. Болгари, поляки, словаки.
Яка ваша думка?
е,
Я пока во- воздержусь.
Почему?
Потому что в наше время правду можно говорить только шепотом.
Почему шепотом?
Потому что надо знать историю, просто историю.
Ну, либо громко. Чтоб слышали все. История в чем?
Ну, мені подобається.
Здесь говорить ее реально опасно для, для э, жизни вообще, для здоровья.
Слов'яни. Що? Це придумано таке з- із слов'янами цими.
Просто
е.
Не знаю, у нас свободная страна, мы говорим, что хотим.
Ну ні, ну при чому там росіянка?
пока что говорят только одна сторона.
Ну, ну просто
Свою.
Такі атеїстичні структури, як Московський патріархат, діяли проти, проти того, що окупанти вшановуються. Нас це обурює. Ми заявили своє рішуче ні. Ми перемогли.
Вони хотіли зробити ледь не в
Вони не пройшли.
Ми це хто?
центрах правоходу з портретом російських
Як ви бачите, українські патріоти. Це
Ну, а як
імператорів.
не має значення.
ні,
Не має значення, до яких середовищ люди належать, до яких партій. Не треба ділити по партіям, не треба ділити по організаціям. Вийшли люди, більшість із них, як ви бачите, тут не було партійних прапорів.
І вони з портретами
А скільки було приблизно?
Я не знаю, чому вас не було, чому ви не фіксували.
А,
Скажіть, будь ласка, а що ви робили? Ваші дії які були?
Заявляли свої протести. Як бачите, ми нікого не вбили, нікого не зарізали.
Як, яким чином?
а ви, ви можете представити?
Відбулося в мирному шляху. Олесь Вахній, мене звати Олесь Вахній.
Вахні. А яку організацію ви представляєте?
Я член, член Центрального проводу Всеукраїнського об'єднання Чесне слово.
Тут іноді такі шоу влаштовуються з портретами оцього Распутіна.
Чесне слово. Скажіть, будь ласка, а о, о, хто викликав Беркут і для чого вони?
Він там в одній з церкви православної церкви канонізований.
Тут нема Беркуту.
А хто це? Це що?
Просто міліція. Як бачите, це просто міліція, вони вийшли і вони просто стоять тут для того, аби не було с- конфліктів, не було бійок між атавізмом совєтським і між патріотично налаштованою громадськістю.
Ну,
В принципі, вони і правильно роблять. Не треба, щоб хтось комусь бив обличчя чи інші частини тіла.
а активісти руського міру там мені сказали, так вони?
Так всередину. Їх
А скільки, скільки їх приблизно?
наші люди, які були в лаврі, бачили, казали не більше півсотні.
Це люди старшого покоління, молодшого.
Яке то має значення? Ну знову, от ви розумієте, ви мислите стереотипами старше, молодше.
Ну мені, ми,
Ось тут переважна більшість була молоді, правда? За нами майбутнє. Не за оцими от бабками, які тут вийшли і імітують із себе християн.
Скажіть, будь ласка, ваші подальші дії. Ви тут стоятимете чи що?
Ні, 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 як бачите, ми вже збираємось розходитися. Я би дуже хотів, щоб сьогодні дійсно емоції не брали гору. Сьогодні там е, проявили емоції. Я не знаю, що це. Чи це емоції, чи це провокація, побили в Сбербанку Росії вікна. Ми не схвалюємо це. Тобто ми не планували цей захід. Хтось зробив, то зробив. Я хочу, щоб влада відреагувала. Я хочу, щоб влада нас почула. Я хочу, щоб влада буквально на наступному тижні прийняла рішення про скасування святкувань, святкувань і 22 червня, і 23 лютого, і 9 травня. Це першочергове. Це дуже, це дуже важливо. Це набагато важливіше, ніж е, беззмістовні пашталакання про розмір пенсії, стипендії, зарплат. Розумієте? Ми живемо в бездуховному світі. Вшановувати окупантів це дурість. Насправді це дурість.
Тобто основна причина це тільки от сьогоднішня подія з Порошенком, так? Те, що якби, це, це як було основною такою.
Порошенко, як бачите, влаштував, його ніхто не чіпав. Йшлось про те, щоб ось це середовище, московський патріархат, не міг провести свій захід. Вони не провели лише.
І якби ваша мета досягнута.
Наша мета досягнута. Так, вони не пройшли. Ворог не пройшов.
Я зрозуміла, ну подальші якісь свята, якщо будуть такі, ви також будете блокувати.
Які свята? Ну для чого є кабінет міністрів, для чого є Верховна Рада?
Ну не свята, ви будете блокувати.
Якщо там є люди з головою, вони відреагують. Якщо вони не відреагують, наступного разу я не здивуюся, якщо в колоні совєтських ветеранів вибухне бомба.
Вони хочуть цього? Я думаю, що ні. Значить, реагуйте, будь ласка, реагуйте, рахуйте з нами. Ну не за те ж люди гинули за- для, для того, щоб продовжувати совєтські свята святкувати. Правда? Здобули незалежність, кілька років святкували 7 листопада. Продовжуємо святкувати 8 березня, 23 лютого, 9 травня. Що воно дає? Я не розумію. Чому я окупанта повинен шанувати? Я не кликав сюди совєтську армію ні в 41-му, ні в 43-му, ні в 44-му.
То можна сказати, що це якби мирна, мирним шляхом, ви за мир і.
Звичайно, мирним. Ну хто тут кого бив? Навіть ви бачили, коли вивели сюди представників Московського патріархату, вони почали співати провокативно. Насправді ці ж люди провокували. Вони розуміють, що більшість їх не сприймає, і все одно вони вийшли, імітують тут якийсь спів, ще якісь. Ну їх ніхто ж не залякав. Як бачите, не били їх. Хоча молодь була готова закидати їх яєчками, камінцями. Не сталося цього, правда?
Але відтіснили їх.
А як? А як? Порадьте, як, як нам захищатися?
І вже потім з'явилась міліція, так?
Та ні, вона була з самого ранку, вона прийшла сюди саме перша, напевно. Вона, напевно, тут, якщо мені пам'ять не зраджує, чи не з 9 години ранку.
А, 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 а який офіс Сбербанку громили? Не знаєте?
Та ніхто не громив, офіс. По дорозі от сюди до метро по лівому боці там є биті вже вікна, ну що зробиш? Я, я чесно скажу, я не схвалюю цього. Тобто ми не планували проти Сбербанку Росії якихось заходів, ну побили вікна та й побили. Прикро, звичайно, прикро, тому що насправді це хтось, хтось, хтось спровокував.
Ну там точно побиті вікна, да? І кажуть, бруківку е, вже розбирали.
Що далі? Ну і що далі? Ну це сталося. Ну, вже сталося.
Ну, а, а далі, як ви думаєте, будуть розгортатися події? От що вони будуть стояти зараз?
У депутатів Верховної Ради є клепки в голові чи нема? Як ви гадаєте?
Ні, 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 сьогодні я маю.
Я вас питаю, у депутатів Верховної Ради є клепки в голові? Якщо є, нехай приймають відповідні рішення. Якщо вони діда воювала, значить і далі будуть конфлікти в суспільстві. Я кличу називати речі своїми іменами.
Ваших активістів тут немає, да?
На вшанування за, за, заслуговують ті люди, які в часі Другої світової війни боролися з совєтською армією. Ось це герої. Не совєтські солдати.
Ні, ну чого?
Ваші активісти зараз
Ну, всі
Мовчіть.
є?
люди, які, я- які боролися і з німцями, і ті, і ті, і, і, і невірно абсолютно. Я.
Німці давали багатьом надію.
Та ну ні, ну то знаєте, е, це, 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 це так же само е, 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 за, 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 захищали вітчизну себе, так.
В поліцію йшли що? Це що, не герої? В СС йшли що, не герої? В Шуцманшафт батальйон йшли, це що, не герої? Вітчизну. Хто захищав?
Ну як, е, всі люди.
Хто? Хто? Запроданець Ковпак захищав? Чи такий самий запроданець Кожедуб?
Я ну, ні, ну, а, ну, а, а, а що він за, заборонений?
Тому що совєтам служив.
Він по-своєму. Ні, ну так.
Зрадив батьківщину.
Ну, е, це, це так змішувати не, не можна все.
Добре, панове, все це таке, все це. Панове.
Абсолютно.
Він начепив на чоло червону зірочку.
Та ну то е, ну, ну і що, ну так, так, так всі були.
Він зрадив Україну.
Ну, тоді це.
Все.
Це.
А спільна А, як ви вважаєте, перемир'я так зване, це е, ну, було зроблено дійсно з думками про те, що якесь перемир'я перемовини можливі, чи це просто символічний жест, щоб потім не казати, що ми цього не робимо?
Ну я ж там не беру участь у бойових діях. Насправді це просто боягузництво. Українська армія вона ні на що не здатна. Насправді. Основну частину у- участь у бойових діях беруть добровольці. Українська армія займається тим, що ховається просто на блокпостах. Або там от потерпають, що їх як дурнів розводять, приїжджають, розстрілюють і потім змушують всю країну сумувати за ними. Ось це от ціна української армії. Звичайно. Я. Ні, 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 ні. Якщо не будуть рахуватися, ви розумієте, от дивіться, сьогодні сталася подія. Ніхто не планував бити вікна в Сбербанку Росії. Хтось, хтось це зробив. Де гарантія, що 9 травня наступного року не станеться щось із атавізмом совєтським? Ну де? Ви можете гарантувати? Я теж не можу. Я не хочу, щоб кров лилася. Але людям набридає терпіти оце все. Розумієте, набридає. Чому з наших, ну давайте так, ми працюємо, не ветерани совєтські працюють, а ми працюємо. У нас беруть гроші і, і їм платять пенсії. За що? За те, що сталінізм сюди принесли. Їм кожен 9 травня якісь доплати дають. За що? Я хочу зрозуміти, за що? Я їм нічим не винен. Чому в мене повинні виймати з кишені і давати їм? Ось проблема, розумієте? Це зневага. Зневага до мене. Насправді це зневага до всього українського народу. Насправді це зневага над пам'яттю до тих всіх, кого тут всіх совєтських солдатів часів Другої світової війни знищили. Це от.
Пойдем поспрашиваем.
Ви не боріться поліція.
Да? Не пустили?
На фоні. Це наші поліцаї. В іншому разі УПА, да, одне місце.
Есть медпункт, мы проходили вот госпиталь там, Чернобыльский. Мы когда шли, вот и вы проходили его, Чернобыльский госпиталь. Есть медпункт, но им пофиг.
Ну, так а бабку... Ну, давай поймаем. Расскажите нам, что было под Сбербанком.
Ну, разгромили Сбербанк. Ну, там ничего такого, в принципе, не было, просто разгромили.
Кто, кто громил?
А? Толпа.
Ну, в принципе, ничего не было.
Да я, ну я ж не могу нормально давать комментарии, я ж буду заинтересованной стороной тогда, ты ж понимаешь. Значит, э, зайти сейчас, не снимай, я для вас, чтобы территорию.